6 серпня минулого року в цій будівлі відбувся вибух газобалону. Ми бачимо наслідки. Після того було дано доручення управлінню житлово-комунального господарства провести дослідження і ремонт. В силу різних обставин цього не було проведено, тому було прийнято мною рішення контролю ремонту цієї будівлі, адже за це стоять люди. Можна побачити наслідки, практично розрушена залізобетонна конструкція.
Питання зараз у мешканців – це газопостачання. 5 квартир остаються без газу. Сьогодні написали лист, колективне звернення на Пархоменка. Людина, бачу, дієва, пообіцяв допомогти. Будемо надіятися.
Робляться такі усилені конструкції, вони тут залишаться вже назавжди, тому що таким чином це усилюється силова міць цієї будівлі, я маю на увазі всього будинку. Тому усилюється четвертий поверх, третій і другий. Після усилення, як вже було сказано, буде демонтовано все, накладено нові швеллера балки, на них буде змонтовано нову підлогу і таким чином буде відновлена будівля. Після цього ми почнемо відновлювати воду і газопостачання.